А гумор на темі от війни, бойових дій – це дуже-дуже чутлива історія і дуже тонка справа. Довів це черговий скандал із шоу 95-го кварталу. Нещодавно для одного із номерів сценаристи вирішили використати відео із соцмереж, на якому двоє українських військових танцюють під запальну мелодію. Начебто нічого, але момент трансляції шоу по телебаченню обох хлопців вже не було в живих. Причому один з них, Юрій Назаренко, загинув ще торік у січні. Хоча тема номеру була про переговори з Росією із рефреном «Автомат, наш дипломат», використання відео обурило дружину героя. Наталія Назаренко публікувала пост, в якому звинуватила кварталівців у використанні відео без дозволу і що їй огидно від того, що з чужого болю роблять шоу. І хоча обличчя захисників були заблюрені, вдова героя емоційно наголошує, як можна використовувати відео без дозволу, особливо якщо цих двох людей уже немає серед живих.